Добрий ранок. Їдемо зараз на волонтерку. Вирішила засняти вам мій будній день. Картошку фасували. Тільки що я сортувала картоплю, а тепер я допомагаю подавати тачки. Я вже вдома, я приїхала вже з волонтерства. Хотіла вам багатенько засняти відео, що я сьогодні робила, але мені не вдалося, тому що трохи загружений був день, і тому, знаєте, не до зйомок було. От. Але трошки вам засняла картоплю там, що я сьогодні робила. Я і ці тачки подавала, і картоплю накладала, і груші накладала. Ну, сортирували ми їх в пакети, сортируємо, а потім вони йдуть до людей, роздають, розложують по тачкам, потім ці тачки віддають людям. Коротше, там налажений процес, і кожен виконував свою справу. Приїхала додому, дуже голодна, зараз буду сідати їсти. Пригостили мене отаким ось блюдом на волонтерстві. Це таке по типу мексиканського блюда, це м'яско, сир натертий, капусточка, це такі ліпьошечки кукурузні должні бути, і два вида цього соуса. Зараз я це на сковородці обжарю і буду накладувати цю штуку і так їсти. Одну я партію зажарила, верніше, припекла добряче. А тепер другу партію ще роблю, бо може із моїх хтось захоче поїсти такого. Так, приготувала я цю штучку. Оце сальса. Це гарний, дуже добрий соус, але дуже-дуже перчений. І це такий, знаєте, як по типу майонезного якогось соуса з приправами. Не знаю, як естетично це буде виглядати, але я збираюся на камеру його попробувати. Ліпьошка дуже смачна. Тільки ліпьошку откусила. Прикольна штука. Класно. Мені смачного, а вам не пускати слині. Всім бай!